Україна, Запоріжжя. Ну що, сутки у нас не було світла в такий мороз. Його дали днем трохи, і воно знов щезло. Ми працюємо з таким фонариком. У нас не працюють ніякі електроприлади. Більш другого отеплення в нашому котобудиночку немає. Його зовсім немає, тому що котобудиночок і приміщення, яке в нас є, воно топиться газовим котлом, газовий котел без електрики не працює. У нас замерзла вода, у нас просто бедствие. Саме страшне — це наш спинальник, бо кутаємо його як можемо, але холод бере своє. Коти починають хворіти. Бо в нас дуже багато хронічно хворих котів, для них мороз — це дуже велика небезпека. Вони чихають, вони погіршується в них стан здоров'я. Ми в шоці, ми не знаємо, що робити і що буде далі, і чому таке відбувається, я теж не розумію. В такий мороз декілька сел по Запорізькій області сидять без електрики зовсім. Це дуже тяжко, тяжко для всіх, для людей, для тварин це просто, особливо хворих, це просто горе, велике горе. Я не знаю, як робити, що робити, як цьому завадити, що придумати, якоїсь, може, газової обогрівачі якісь. Я буду сьогодні щось шукати, у нас немає теж виходу в інтернет, ми беремо пауербанк, він розряджається дуже швидко, тому все в нас обмежене. Дуже просимо вашої допомоги, потребуються, мабуть, ліки котам, їх потрібно буде лікувати, тому що вони дуже погано себе почувають. Це жах.